В кожного на кухні є сковороди. Лайфхак, як в домашніх умовах без спектрометра визначити, чугун то чи алюміній. І яка марка алюмінія, та що дорожча, чи та що дешевша. Значить, у кожного, ну, в багатьох є жіночка. Потрібна жіночка обов'язково. І от жіночка, коли щось робить на кухні, і коли тут під рукою у неї сковородки, ти так сидиш, починаєш її колупати, доставати, доставати. І вона потім не витримує, так бере сковородку і так хрясь тебе по башці. Якщо тріскається башка, то значить сто відсотків чугунна сковородка. Якщо тріскається сковородка, то це значить алюміній той, що дешевший. А якщо сковородка гнеться, то алюміній той, котрий дорожче, електротех. Ось такий лайфхак, не треба купляти там спектрометри, нічого. От в домашніх умовах можна так визначити, яка марка алюмінію у вас на або чугун, або яка марка алюмінію у вас на кухні. Купляємо різні метали та сплави, аналіз, оцінка, викуп.